Так, у нас сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі сімнадцятого року. Температура плюс чотирнадцять. Пчоли літають, садки цвітуть у нас. Вишня, алича. Алича цвіте. Вон там вишня, хата. Це у мене тут три сильних сім'ї. Чому сильні? По-перше, вони використовують два льотка, як нижні, так і верхні. Взагалі-то у мене це двокорпусний додан, дванадцятирамочний. Ну, плюс магазинна наставка. То видно. І так. Такі у нас справи. Останній тиждень, в принципі, у нас був холодний. В принципі, тепліше, звісно, ніж на сході. Морозів, снігів у нас не було. А все одно холодний. Всім, всім, всім пока.